Росія, Китай та Іран є новою віссю зла, з якою Сполучені Штати та весь західний світ має впоратись.
Россия, Китай и Иран, по версии Вашингтона, новая ось зла, с которой США должны справиться, потому что этот страшный союз – непосредственная угроза существованию США.
Про це заявив лідер республіканської партії в Сенаті Мітч МакКоннелл. Це надзвичайна ситуація, коли ми повинні активізуватись і розібратись із цією новою віссю зла – Китаєм, Росією та Іраном, тому що це безпосередня загроза для Сполучених Штатів. Він зазначив, що світ стикається з конкуренцією великих держав, яка збігається із загрозою тероризму, кульмінацією якої стала війна в Україні та Ізраїлі. Росіяни мають зазнати поразки, інакше вони наступного разу увійдуть до країн НАТО. І уявлення про те, що наших азійні, азійських союзників чомусь це не турбує, чомусь не турбує Україна, абсолютно невірне, наголосив сенатор.
Ну, як завжди, це, по-перше, це класний інформаційний привід. І вже, і, і то хліб уже, да? Е, значить, вкотре будуть е, говорити, і для нас важливо, щоб Україна не загубилася у світовій, в світових інформаційних, в інформаційному павутині. От, тим більше на тлі війни в Ізраїлі, зараз не ми одні тільки воюємо. От, щоб про нас згадували про, і в позитивному ключі. Ну і друге, чекаємо нових якихось обіцянок, які, як правило, з часом перетворюються на щось таке більш очевидне, більш матеріальне, те, чим ми можемо стріляти в бік ворога.
Пане Вікторе, ще до однієї країни, до Німеччини. Там в проєкті бюджету на двадцять четвертий рік німецький міністр фінансів Крістіан Лінднер заклав незначну суму коштів для допомоги Україні, внаслідок чого не вистачає понад п'ять мільярдів євро. Ну і Міністерство оборони Німеччини б'є на сполох, відповідно, через цю ситуацію, повідомляє видання Білд. Кажуть, що начебто прорахунок, бо це лише проект бюджету і затвердження має відбутися десь в середині листопада. Але чи є, можливо, тут політична складова?
Я не думаю. Ви знаєте, це завжди там при підготовці до бюджету збирається економить, але, скажімо, п'ять мільярдів євро для бюджету Німеччини – це для нас як п'ять мільярдів гривень, десь приблизно так. Да? Маючи, ну, трошки не так, звичайно, у нас, наприклад, три, три трильйона триста мільярдів планований, запланований бюджет, то п'ять мільярдів – це таке, там, ну, менше відсотка. От, але і для німців з їх е, е, майже трильйон е, євро бюджетом, да, це тільки федеральний бюджет, це без бюджетів земель, то п'ять мільярдів не такі вже й страшні гроші, е, і е, туди-сюди вони можуть додати. Ми розуміємо, що цього року тільки Німеччина нам дала два мільярда, плюс вісімнадцять мільярдів це були гроші всього Євросоюзу. Це те, що вони нам вкинули в бюджет, на підтримку бюджету, ну тобто в загальний фонд державного бюджету, скажімо так. От, а тут мається на увазі, що крім тих грошей, які заплановані в загальний фонд державного бюджету, ще потрібні гроші на Міноборони, тому що Міноборони Німеччини робить замовлення по тим же ж снарядам, по тим же ж там іншим типам озброєнь, плюс не тільки зброя, а це там, там і я знаю, що передали вони там е, от тільки нещодавно вісімдесят тисяч комплектів термобілизни. Ну це все, це все ж гроші, гроші, які мусять в Міністерство оборони Німеччини надійти. Вони мусять зробити якесь оборонне замовлення, щоб потім наступного року це передалось нам, скажімо, там е, снарядами до, ну, до арт-систем три топора сто п'ятдесят п'ятиміліметрових, яких нам надзвичайно не вистачає зараз.
Про новий світовий порядок заговорив президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Сказав, що ем, Сполучені Штати можуть це зробити, якщо проявлять достатню сміливість і впевненість у собі. Буквально кілька днів тому він про це заявив на передвиборчому приватному прийомі зі збору коштів. Про що може йти мова, про який новий світовий порядок, пане Вікторе?
Ну, це новий старий світовий порядок, тому що новий світовий порядок був, це коли Черчилль і Рузвельт підписали цю хартію в сорок другому році. І з неї фактично постало ООН і той світ, який ми бачимо зараз. То тут, мабуть, Байден, скоріш за все, апелює до того, що цей порядок мусить абсолютно виключати будь-які е, можливості тероризувати однією країною іншу, е, в тому числі і порушувати, е, і він згадував в своїй цій промові, вона там хвилин п'ятнадцять була, але вона надважлива була, да, там, типа, і порушувати кордони, е, порушувати суверенітет різних е, країн, в тому числі він, він тут і натякнув і на Україну, але і на Ізраїль, тому що, наприклад, утримувачем Хамаса, який нападає на Ізраїль, є там е, Іран, ну і частково, може, Росія. Да? То, тобто, щоб не можна було, е, ну, д, д, от ви тільки що говорили про Ч В К Вагнер, да? Тобто це своєрідний Вагнер, е, Хамас – це своєрідний Вагнер е, Ірана на Ближньому Сході, да?
Угу.
Щоб такого теж е, не було е, в, в принципі. І оце якраз той порядок, який мусить забезпечити Сполучені Штати. Хоча він тут, ну, скажімо так, плигнув вище голови, тому що, крім його слів, ми поки що нічого не бачимо в цьому напрямку ніяких дій. Підтримувати Україну і Ізраїль – це одне, а воювати – це зовсім інше.
Генеза цього документу пов'язана із е, липневим самітом НАТО в Вільнюсі.
And um, Americans close attention to our interest in Eastern Europe were disappointed with the results of that summit.
Американці, багато хто звертав увагу на цей саміт, були розчаровані результатами Вільнюського саміту.
We felt that NATO could have made a stronger, taken a stronger step towards Ukraine's membership in the alliance.
Ми вважали і вважаємо, що НАТО могло б більш рішуче зробити крок до членства України в Альянсі.
And we decided then and there that we were going to put together a group of experts, former senior officials, to look at what could be done to expedite Ukraine's NATO membership at the Washington summit next year.
І ми вирішили, що ми зберемо групу експертів, фахівців, колишніх високопоставлених посадовців для того, щоб розглянути питання, що можна зробити, аби прискорити вступ України до НАТО через Вашингтонський саміт, який відбудеться наступного року.
So at the end of July, we assembled about twenty-five very smart people, three former ambassadors to NATO, U S ambassador to NATO, two former uh, former assistant secretaries of state, former heads of, uh, former chief of uh, forces in Europe.
Отже, в, в кінці липня ми зібрали дуже поважну аудиторію, двох послів США в НАТО, колишні держсекретарі, колишні очільники військових структур в Європі.
And we worked three long roundtables and hundreds of emails and came up with the document that you see.
І провели три довгих обговорень, і в результаті виробили документи, які ви зараз бачите перед собою.
You might see in our memorandum to the president.
Три головні меседжі, що включені в нашу пам'ятну записку до президента.
The first is we face a major, or maybe the major, strategic challenge in an aggressive Kremlin's foreign policy.
Перше – це те, що ми постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля.
And our support for Ukraine is not philanthropy to a friend, but a smart investment in American interests to protect American interests.
І наша підтримка Україні – це не філантропія, адресована нашому другу, а розумна інвестиція і захист американських інтересів.
And we encourage the administration, the president, to speak out strongly and clearly about that danger.
І ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози.
Now, I would like to take credit. We would like to take credit for the president's excellent speech last Thursday.
Хочу віддати належне президенту за те, за його промову
It wasn't our doing, but he largely met that objective with his speech.
минулого тижня. Це, власне, була не наша заслуга, але він у тій
And he told the American people, properly, that if Putin were to win in Ukraine, which will not happen as long as American support is strong, he would then go after our NATO allies in the Baltics and maybe Poland.
промові чітко сказав американцям, що якби Путін переміг в Україні, а цього не буде до тих пір, поки Америка під, підтримує Америка підтримує Україну, він напав би на Польщу, на Балтійські держави, і вартість цієї агресії для НАТО і для Америки була б набагато вищою, ніж наша допомога Україні.
And so the danger to the United States, the cost to the United States would be far greater than the assistance we provide to In talking about what would be necessary for a strong step towards Ukraine's NATO membership in Washington, we realized that it was critical to improve Ukraine's military prospects in the war with Russia.
Відтак ми потребуємо рішучого кроку до членства України в НАТО, який треба зробити на Вашингтонському саміті. Але також ми вважаємо, що дуже важливо для цього підвищити перспективи України
So the second part of our paper, uh, and actually the first part is very just introduction, is all about the weapons you need and why.
на полі бою. Перша частина нашого документу – це така вступна частина, а друга стосується конкретно, які види озброєння, яка військова допомога потрібна Україні.
And Ambassador Lute, General Lute, will talk about that. And then the third part of our paper is the actual